На Полтавщині слідчі С Б У повідомили про підозру контрабандисту, який планував вивезти з України старовинні ікони. Полтавське С Б У перекрило сталий канал контрабанди культурних цінностей до країн Є С, повідомляє прес-служба управління. Так, місцевий мешканець налагодив канал вивозу культурних цінностей через митний кордон України з прихованням від митного контролю. Для реалізації свого протиправного задуму фігурант створив спеціалізований інтернет-ресурс, орієнтований на клієнтів з країн Є С, який являє собою аукціон з продажу культурних цінностей, зокрема предметів релігійного культу дев'ятнадцятого-двадцятого століть. У ході проведення обшуків у декількох регіонах України представники спецслужби вилучили стародавні ікони, замасковані під канцелярські вироби. За результатами судової мистецтвознавчої експертизи вилучені ікони визнано предметами, що становлять культурну цінність. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті першої Кримінального кодексу України. Контрабанда, тобто переміщення через митний кордон України поза митним контролем або з приховуванням від митного контролю культурних цінностей. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності проводили співробітники У С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.